Вітаю вас всіх, друзі! Ну що ж, давайте сьогодні розглянемо звіт по найманим працівникам за четвертий квартал двадцять третього року. Це чотири Д Ф плюс Є С В об'єднаний. Терміни для подання із першого січня двадцять четвертого року і триватимуть по дев'яте лютого двадцять четвертого року включно. Друзі, я е, намагаюсь кожного кварталу записувати для вас відео, тому що знаю, що цей звіт непростий. У багатьох виникають різні запитання, і на основі ваших коментарів я записую, розглядаю різні приклади. Сьогодні буду розглядати лише один приклад, тому що я не хочу повторюватися, багато вже різних прикладів я розглядала. Якщо комусь потрібно, ви можете переглянути їх за минулі періоди. А сьогодні я буду розглядати, знову ж таки, запитання було в коментарях, і розгляну такий приклад. Друзі, можливо, це комусь потрібно, можливо, ні, але якщо вам потрібно, можете переглянути. Отож, я зайшла в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Обираю звітний період, це четвертий квартал двадцять третього року, і натискаю «Створити». Далі, для фізичних осіб-підприємців це форма F нуль п'ять два нуль сто дев'ять. Для юридичних осіб це така сама форма, але не F, а G. Натискаю, перевіряю стан документа, що був звітний, і обираю додатки. Друзі, вибираю додаток один, вибираю додаток чотири і натискаю «Створити». Але ви дивіться по своїй ситуації. Якщо у вас сьогодні розглядаю повний квартал, то мені потрібно три додатки один і три додатки чотири Д Ф. Якщо у вас був найманий працівник лише в одному або двох місяців, звісно ж, вам потрібно в такому випадку по одному або два додатки один і два або один додатки чотири Д Ф. Ну, є таке в мене відео на каналі, там потрібен ще додаток п'ять, але сьогодні, друзі, це не цей випадок. Натискаємо «Створити», але я вже створювала, набрала, щоб вам було не так довго дивитися це відео. І давайте розглянемо. Ось, друзі, маємо ми додатки по три додатки один і три додатки чотири Д Ф. Тепер будемо розглядати і знизу. Розпочнемо, ні, давайте з додатка один, це у нас із першого місяця буде. Що ми тут будемо бачити? Отож, додаток до, по Є С В і йдемо згори. Звітний, двадцять третій рік, четвертий квартал, номер місяця кварталі один, номер додатка в розрахунку один. Спускаємося, розглянемо нашу табличку. І так, давайте ми з вами нагадаємо один одному, що ж таке четвертий квартал. Четвертий квартал – це три місяці, а саме жовтень, листопад і грудень. І бачимо, що у нас робиться тут в жовтні. Один – це порядковий номер, громадянин України так чи ні, чоловік, жінка, ну, обираєте кожний свій ідентифікаційний номер, код категорії, що це найманий працівник, далі місяць та рік, десятий місяць, жовтень, двадцять третій рік, бачите, ось у нас номер додатку в розрахунку один, це у нас десятий місяць. Прізвище, ім'я по батькові, кількість календарних днів жовтня тридцять один, загальна сума нарахованої заробітної плати шістнадцята сімнадцята колонка, це мінімальна заробітна плата в моєму випадку. Друзі, ви не прив'язуйтесь до моїх цифр, у мене це просто один зразочок.
Якщо у вас не менше мінімальної, тобто у вас нема нарахувань, то вісімнадцята і дев'ятнадцята колонка по нулям, і двадцята – це сума нарахованого Є С В тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, тобто двадцять два відсотки від шість тисяч сімсот. Далі ознака наявності трудової книжки так чи ні, ну і відповідно ви проставляєте відповідно своєї ситуації. У мене це один, нуль, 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 нуль. Обов'язково, друзі, пишемо всього шість тисяч сімсот, спускаємось нижче, ось по нулям і тисяча чотириста сімдесят чотири. Друзі, якщо у вас не один найманий працівник, а декілька, то, звісно, що у вас тут буде декілька рядків, ви їх додаєте і в усього у вас буде вже сума тих рядків згідно кількості ваших найманих працівників. Як додати ще нам один рядочок? Давайте коротко нагадаємо. Якщо я поставлю ось тут на початок і правою кнопкою миші я почну, ось бачите, тицять сюди, у мене нічого не, тут не відбувається, консольне меню у мене не відкривається. А мені потрібно додати рядок, а так воно не спрацьовує. Що я роблю? Я обираю іншу якусь колонку, так, що, бачите, жовтеньке виділялось не тут, а ось тут, тут та будь-де. І вже наводю мишкою на саме перший рядок і натискаю правою кнопкою миші. І так раз, а в мене ось і відкрилося консольне меню. І ось так, друзі, плюсиком я собі додала ще один рядочок. І так можу таким способом додавати собі стільки рядків, скільки мені потрібно. Як мені убрати тепер знову ж таки? Бачите, я натисну якесь інше місце, навожу мишку, відкриваю правою кнопкою миші і мінус. Убрала, натискаю, підвела мишку, натиснула мінус, убрала. І ось так, друзі, додаємо або прибираємо ті непотрібні нам рядки. Так, все, друзі, в усього ми заповнили наші суми, нижче тут нічого немає, йдемо далі. Додаток у нас один за, зараз, за листопад місяць. Звітний, двадцять третій рік, квартал чотири, номер місяця в кварталі два, номер додатку розрахунку два. Друзі, номер два, тому що це в нас листопад, це другий місяць у кварталі. Спускаємось нижче, тут електронний кабінет це підтягне. Йдемо, номер порядковий один, громадянин України, жінка-чоловік, ідентифікаційний номер, найманий працівник, одинадцятий місяць, двадцять третій рік, Петро Петрович, тридцять календарних днів у жовтні було, нарахованої заробітної плати шість тисяч сімсот, нуль, нуль, бо нема донарахувань, тисяча чотириста сімдесят чотири, один, нуль, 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 нуль. Друзі, і в усього не забуваємо проставляти всього, сюди спускаємо наші цифри. Йдемо далі. Так, знову я не можу ніяк попасти туди, куди мені потрібно з першого разу. Так, третій місяць, це грудень, поїхали. Звітний, двадцять третій рік, четвертий квартал. Номер місяця, бачите, ось три квартал, е, третій місяць, грудень, номер додатка в розрахунку три. Спускаюсь нижче. один, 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 В моєму випадку так, ідентифікаційний номер, найманий працівник, дванадцятий місяць, двадцять третій рік, прізвище ім'я по батькові, тридцять один календарних днів, заробітна плата, до нарахувань немає, податок двадцять два відсотки від шість тисяч сімсот, один, нуль, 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 нуль і усього шість тисяч сімсот, нуль, нуль. Друзі, намагаюсь повторювати все вслух, тому що хтось мені написав, що в коментарях під якимось відео, що у мене було заповнено, але я вслух це не проговорила, і людина не помітила цього і відправила без заповненого того рядка, друзі. Ну, що мені на очі зараз потрапляється, я вам проговорю. Ну, взагалі, будьте уважні, що заповнено в мене, а що ні. Тому що я на автоматі, може, вже коли ти цей звіт вивчив, може, і ти її поставив, але вже не звертаєш на це уваги, а комусь потрібно, щоб це було уважно все проговорено. Так, все, ідемо, друзі, в додаток номер чотири. Так, в нас іде три додатки номер чотири, відповідно, так що у мене три додатки один, тому йдемо, заповнюємо жовтень місяць. Звітний, двадцять третій рік, квартал чотири, номер місяця кварталі один, номер розрахунку один, номер додатку в розрахунку один. Далі ми звертаємо увагу на тридцять другий рядок, це наше оце ка т Т Т Г, ну це там ваше місце знаходження. Далі ідентифікаційний номер, все підтягне автоматом і прізвище ім'я по батькові, і спускаємось в четвертий рядок. Працювала за трудовими договорами, ну, бачите, ось у мене сто перша ознака. У мене одна людина, за сто другою ознакою, бачите, немає у мене по сумісництву, там нікого за трудовими договорами, в мене нуль. Ідентифікаційний номер мого найманого працівника, шість тисяч сімсот нарахованої заробітної плати і тисяча двісті шість гривень, друзі, це вісімнадцять відсотків від шість тисяч сімсот. Це податок на доходи фізичних осіб, П Д Ф О, якщо коротко. Далі сума військового збору нараховано сто гривень п'ятдесят копійок і ознака доходу сто один. Далі, друзі, в усього обов'язково спускаємось і переносимо ці цифри, тому що електронний кабінет – це не дуже такий стабільний у нас товариш. Весь час його допрацьовують, то у нас кидає автоматом, то не кидає автоматом деякі рядки і колонки. Ніколи не зрозумієш, на що звертати увагу, на що не звертати увагу. Просто ви маєте знати це, що потрібно бути заповненими, і незважаючи на те, чи кидає вам автоматом електронний кабінет чи ні, ви ці колонки, рядки заповнюєте. В усього ми переносимо те, що у нас кількість наших рядків. Якщо у вас тут дві або декілька людей, звісно, ви в усього додаєте кількість тих людей і рядків, відповідно, ваших найманих працівників.
Так, друзі, йдемо далі. Додаток номер чотири Д Ф. Так, це у нас листопад місяць, звітний, двадцять третій рік, квартал чотири, номер місяця кварталі другий, номер розрахунку один, номер додатку розрахунку два. тридцять другий рядок, працювала за трудовими договорами один, сто другої ознаки в мене немає, нуль. І табличка, знову ж таки, ідентифікаційний номер, нараховано заробітної плати шість тисяч сімсот і виплачено шість тисяч сімсот, нараховано П Д Ф О тисяча двісті шість і нараховано і перераховано, і сума військового збору сто гривень п'ятдесят копійок нараховано і перераховано. сто перша ознака, друзі. Далі ось хочу ще нижче спуститися, кількість рядків в кожному додатку ви пишете стільки, скільки у вас людей. Ну, тобто у мене одна людина, значить, рядок один, фізична особа також у мене одна, ось, і кількість сторінок дві. Друзі, не потрібно писати, що я вказую неправильну кількість аркушів. В додатку чотири Д Ф два аркуші. Якщо ви мені не довіряєте, ви пишете стільки, скільки вважаєте за потрібне, хоч один, хоч два, хоч більше. Але я знаю, про що я говорю, тому кажу вам, кількість сторінок дві. чотири Д Ф має дві сторінки, а ось додаток один має три. Так, все, поїхали далі. Тепер у нас іде останній чотири Д Ф, це грудень місяць. В нашому випадку це буде звітний, двадцять третій рік, четвертий квартал, номер місяця в кварталі три, номер розрахунку в додатку один, номер додатку в розрахунку три. нуль тридцять другий рядок, обов'язково наше місце знаходження, один, нуль. А тепер, друзі, ось відповідаючи на запитання моїх глядачів чи підписників, вас цікавило, чи потрібно відправляти додатково ще один звіт по чотири Д Ф, якщо є різні ознаки доходу. Друзі, ну я не знаю, які для вас придумати сьогодні для, для зразку ознаку доходу. Ось саме такий для, для сільської місцевості найпоширеніший варіант – це коли в грудні ті, хто займаються орендою землі, сплачують людині за паї, і в них є сто шоста ознака доходу. Тобто тепер ми, коли людині заплатили ці кошти в третьому кварталі от, за обробіток землі, відповідно ж у четвертому ж кварталі я маю сплатити за них податки. Це П Д Ф О вісімнадцять відсотків і півтора військового збору. Відповідно, ми цих людей показуємо в нашому чотири Д Ф. Друзі, ми показуємо по обробітку землі чотири Д Ф лише тих людей, які йдуть за договорами. Якщо договору немає, то вам, відповідно, тій людині, навіть якщо ви обробляєте цю землю, прийде від податкової розрахунок М П З. Тобто в чотири Д Ф ми включаємо лише офіційний договір. Якщо договору офіційного зареєстрованого немає, в чотири Д Ф ми їх не включаємо. І відповідаючи на запитання, я говорю, що не потрібно додава-, відправляти декілька чотири Д Ф, якщо У нас є декілька ознак доходів. Безліч тут може бути ознак доходів, не лише дві, бачите, сто один і сто шість, сто шість. Може бути хоч десять, все одно це буде один звіт, тобто один додаток в кожному місяці. Так, ось, наприклад, грудень. В мене немає сто шостої ознаки ні в листопаді, не в жовтні. У мене податок йде лише ось в грудні, тому і кількість рядків я додаю тільки лише в грудні. А в жовтні і в листопаді, друзі, як ви бачили, в мене лише наймані працівників. сто перша ознака. Ну, припустімо, це у мене тракторист, який працював, це його заробітна плата, а це наші, так би мовити, пайщики. Все, друзі, а тепер дивіться, перший рядок плюс другий рядок плюс третій рядок, додаємо ці суми і вписуємо всього. Виплачено, нараховано, що заробітної плати. Ось бачите, людині сплатила п'ятнадцять тисяч, ось бачите, вісімнадцять відсотків, нарахувала, перерахувала, двісті двадцять п'ять військового збору, нарахувала, перерахувала, сто шоста ознака. І ось так, друзі, додала один, два, три, поставила і заробітну плату плюс із е, грошовою винагородою для таких людей, і так само, ось, друзі, в податку. Все, спускаюсь нижче. Ідемо, кількість рядків, бачите, у мене вже три, раз, два, три. Кількість фізичних осіб знову ж таки, раз, два, три. Якщо у нас в одної людини два пая, два різних пая, у нас буде дві, можливо, це будуть якісь, я не знаю, різні ділянки або ще якісь там ситуації, можливо, це буде, ну, там мало ли що це може бути, то у нас буде одна і та сама людина двічі вказана, то, звісно ж, тут буде дві людини, тобто кількість фізичних осіб не три, а дві. Якщо код ми в рядки рахуємо сюди, кількість рядків, а кількість фізичних осіб може бути в два записи або три, або декілька, то рахуємо саме кількість фізичних осіб сюди, бачите, так, у мене три, але може бути більше або менше. Ну, в моєму випадку менше, більше тут не вийде. Кількість сторінок дві. Все, друзі, ось так будуть виглядати наші додатки. Дивіться уважно, ще раз я вам говорю, тому що, можливо, десь щось я не проговорила, але ви своїми очима побачите і зафіксуєте це усі нюанси. А як же виглядатиме головний документ в такому випадку? Ми ж звітуємо все-таки по найманим працівникам. Чи будуть відображатися у нас в головному документі ці всі люди, наші пайщики, чи лише найманий працівник, друзі? Давайте розглянемо. Ідемо згори. Звітний, звітний податковий період двадцять третій рік, четвертий квартал, номер розрахунку один. Далі електронний кабінет ось підтягне мені всі необхідні реквізити, прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний номер, тридцять другий рядок обов'язково, друзі, не забуваємо. І спускаємось ось нижче. Так, що ми тут будемо бачити? Йдемо з наших, Найвище наші перші запитання – це шостий рядок. Інформація про додатки. Бачите, що у нас тут є? Шостий розділ включає в себе всі ось ці розділи нуль шістдесят один, нуль шістдесят два, нуль шістдесят три. Ну, звісно, ви бачите, що у мене тут в нуль шістдесят один стоїть кількість додатків три, тому що це було додатки по Є С В. Бачите, чому три і чому в шістдесят один? Тому що, бачите, застрахованим особам. Це додаток по Є С В. Три додатки за жовтень, листопад і грудень, це в мене три додатки. Відповідно, по три аркуша це буде дев'ять аркушів. Значить, додатків три, аркушів дев'ять. нуль шістдесят чотири, друзі. Відомості, ось бачите, П Д Ф О і військовий збір. Це кількість додатків по Є С, по, по чотири Д Ф. Є С В тут, додаток чотири Д Ф тут. Також у мене три місяці, тобто жовтень, листопад і грудень, відповідно, три додатки. Ну, оскільки ви вже бачили, що там по два, по дві сторінки, то у нас виходить тут шість аркушів. Так, сім. Код основного виду економічної діяльності. Друзі, знову ж таки, не знаю, чи кабінет, коли ви будете звітувати, підтягне вам, чи не підтягне, незважаючи на те, що чи підтягнув він вам це обов'язкову строку, бачите, ваш вид діяльності чи ні, ви знаєте, що тут повинно бути заповнено. Якщо немає довідника, пишете руками, але, бачите, на сьогоднішній день довідник є і, можливо, скоріш за все, тут підтягне вам автоматом. Але, друзі, звертаю увагу вашу на рядок номер сім. Так, середня облікова чисельність штатних працівників. Бачите, в мене йде по одній людині. Тобто це мій Петро Петрович, це той, хто в мене йде, ось я повернуся, зараз не знаю, чи я попаду в третій наш. Так, ось, бачите, тільки той, хто із ознакою сто один, тобто саме найманий працівник. Інші, бачите, не, я не включаю в головний документ тих людей, які мають іншу ознаку доходу, лише тільки там, де, бачите, ось в мене заробітна плата, середня облікова штатна чисельність працівників за звітний податковий цей період. Це один Петро Петрович, бачите, тому жовтень, листопад і грудень я поставила по одній людині. Далі, бачите, ось сто четверта ознака, ось також один, один, один. Застраховані особи, знову ж таки, один, один, один. І, друзі, кількість чоловіків в мене один, один, один. Все, сто шосту ознаку не включила, їдемо нижче далі. Загальна сума нарахованого доходу, друзі. В розділ ось цей, в, в рядок один включаються ось ці підрозділи, да? Підрядки, чи як сказати правильно. один, два, один, три і поїхали. шість сімсот була нарахована заробітна плата жовтень, листопад і грудень, тому ми переносимо сюди в рядок один в загальну суму, також шість сімсот. Друзі, якщо ви маєте на роботі або не тільки лише заробітна плата, бачите, там, де сто, ну, по найманому працівнику ви ж, у вас же ж можуть працювати і інваліди, тому ви додаєте кількість рядків, наприклад, там Ті, хто у вас ось там, наприклад, по пологах, да, або інваліди непрацездатності, то ви додаєте і один чотири, і один три, і плюс один один, і тоді вставите в загальну суму доходу. Тобто сюди ви включаєте всі ті рядки, які є відповідно вашій ситуації. Ну, оскільки в мене таких немає сьогодні варіантів, тому я просто переношу сюди із один один в один. Спускаюсь нижче, рядок два, роботодавцями двадцять два відсотки, знову ж таки, жовтень, листопад і грудень я пишу шість тисяч сімсот і переношу в другий рядок шість тисяч сімсот. Ось так, друзі, це має виглядати. Йдемо нижче. Рядок, ось бачите, нараховано єдиного соціального внеску. Ми маємо двадцять два відсотки, тому в мене три і один рядочок, тисяча чотириста сімдесят чотири – це двадцять два відсотки від шість тисяч сімсот, що в жовтні, що в листопаді, що в грудні. І, відповідно, я переношу все, що стосується три один, переношу в рядок три. Тут також у мене повторюється. А тепер, друзі, йдемо аж в рядок сім. Загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті. Це тисяча чотириста сімдесят чотири гривні, раз, два, три. Кожному місяці по тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. І лише, друзі, ось у восьму загальна сума єдиного внеску, що підлягає сплаті за звітний квартал, це тисяча чотириста сімдесят чотири, я помножила на три, ну, раз, два, три, і вийшло чотири тисячі чотириста двадцять дві гривні. Все, тут більше нічого немає, друзі. Я йду, перевіряю свій документ, натискаю «Перевірити». Бачите, немає ніяких зауважень в електронному кабінеті, все його, здається йому правильним. Ну, я так вже ж перевірений ці звіти, друзі, я вже відправляла декілька в цьому кварталі і знаю точно зараз не вискакує, бачите, ніяких помилок. Жовтим, як було в минулому кварталі, потрібно заповнити рядок, а кабінет б'є помилку і виділяє жовтим, і ми мусили відправляти, незважаючи на цю помилку. Ні, зараз допрацювали. Помилок ніяких на сьогоднішній день немає, тому, друзі, просто все, що мені залишається, це зберегти, підписати, відправити і чекати, друзі, на квитанцію номер два. Знову ж таки, нагадую, незважаючи на те, що я вам вже набридла цими своїми нагадуваннями, заспокоїмося не тоді, коли відправили, а коли ми отримали квитанцію номер два, де написано «пакет прийнято», вона буде зеленого кольору. Звісно ж таки, квитанції номер два приходять не відразу, декілька годин для цього потрібно зачекати, але коли мова йде про річну звітність, тобто коли сервера в Києві перегружені, вони перенавантажені, то, можливо, пройде навіть не декілька годин і більше. Друзі, обов'язково перевіряйте на наявність ваших квитанцій. Якщо є які помилки, відправляйте заново, тобто усунули недоліки і відправили. Друзі, знову ж таки, чекайте на квитанцію номер два. Але я сподіваюся, все у вас вийде з першого разу, друзі, тому що ну, зразок у вас є. На минулі квартали, ще раз я вам нагадую, можете переглянути, можливо, ви там десь побачите потрібну вам інформацію, можливо, вона буде вам в користь знадобиться. А поки що, друзі, на цьому все. Якщо є якісь додаткові питання, ви задавайте їх у коментарях, я буду записувати інші відео або відповідати вам на них відразу. А поки що, друзі, всім дякую за увагу, всім добра, всім щасти.